Чи чули ви прислів'я "за двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш", або ж "на двох стільцях не всидиш"? Так ось, амінокислоти і на двох стільцях всиділи, і двох зайців спіймали. Знаєте, чому амінокислоти такі круті? Бо вони здатні проявляти як основні, так і кислотні властивості. Це має назву амфотерність. Отже, амінокислоти є органічними амфотерними сполуками. Вони мають особливе значення для живих організмів. Частинки їхніх молекул входять до складу таких речовин, як білки, ферменти та гормони. Амінокислоти – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких містяться аміно- і карбоксильні групи. Саме ці групи і забезпечують амфотерність. Амінокислоти схожі на цеглинки, з яких побудовані білки, а отже, вони є основою життя на нашій планеті. Не було б амінокислот, не було б і білків, а відповідно не було б і нас з вами. Щодо фізичних властивостей, амінокислоти – це безбарвні нелеткі кристалічні речовини. Також вони виявляють подвійні хімічні властивості – основні та кислотні. Це і є та сама амфотерність, про яку ми вже з вами знаємо. Всі амінокислоти поділяються на незамінні та замінні. Незамінними називаються речовини, які не виробляються організмом людини. Вони можуть надходити тільки з їжею або якимись біодобавками. До переліку замінних амінокислот відносяться речовини, які синтезуються самим організмом. В основному виробляються вони в печінці. Тобто замінні амінокислоти організм виробляє самостійно, а незамінні приходять до нас з їжею. Цікаво, що амінокислоти мають свої дзеркальні відображення, де атоми розташовані в просторі по-різному, але склад їхніх компонентів залишається однаковим. Такі сполуки називаються ізомерами. Тобто альфа-амінокислота та звичайна амінокислота є ізомерами, тобто тими самими дзеркальними відображеннями. Ізомерія має велике значення, оскільки форма амінокислоти впливає на її взаємодію з іншими молекулами, такими як ферменти та рецептори в нашому організмі. У молекулах альфа-амінокислот аміногрупа сполучена з найближчим до карбоксильної групи атомом карбону. Ще молекули амінокислот можуть взаємодіяти між собою. При цьому утворюються пептиди. Значення амінокислот для нашого організму є величезним. Вони виконують безліч різних функцій, починаючи від будівельного матеріалу для наших м'язів та органів до регулювання хімічних процесів у нашому організмі. Зверніть увагу на такі амінокислоти, як глутамін та лізин. Глутамін є важливим для роботи мозку, Та підтримки імунної системи. А лізин сприяє зростанню та відновленню тканин. Наприклад, амінокислота пеніциліну має властивість боротися з бактеріями та інфекціями, тому вона використовується як антибіотик. Амінокислоти також впливають на настрій та емоційний стан людини. Наприклад, триптофан – це амінокислота, яка міститься в продуктах, таких як банан та шоколад. Вона є першим компонентом для синтезу серотоніну, тобто гормону щастя. Тому, коли ви вживаєте продукти, багаті на триптофан, тобто той самий банан чи шоколад, ваш настрій може покращитися. Існують різні способи отримання амінокислот. Перший метод – це ферментативне добування. Він базується на використанні ферментів, які допомагають розкладати органічні речовини та перетворювати їх у амінокислоти. Цей метод широко застосовується в харчовій промисловості для отримання харчових добавок. Другий метод – промислове добування. Воно базується на хімічних процесах та синтезі. Амінокислоти можуть бути виготовлені шляхом сполучання різних хімічних реакцій та речовин. Цей метод дозволяє отримати широкий спектр амінокислот та контролювати їх якість та чистоту. Третій метод – лабораторне добування. Воно дозволяє контролювати всі аспекти в процесі та вивчити різні властивості амінокислот для подальшого застосування в різних галузях. Амінокислоти є невід'ємною частиною нашого організму. Вони виконують різноманітні функції, починаючи від будівельного матеріалу до регуляторів біологічних процесів. Тому знання про амінокислоти є важливим для розуміння того, як підтримувати наше життя. Тож, дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео!